Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Отже, просив мене подивитись про візит Зеленського в Штати. Ну ось, власне, в ООН там, зустріч з Байденом, з Харріс, з Трампом, ну і так далі. Що це нам принесе, чим це все обернеться, ну і так далі. Ну що ж, давайте подивимось. Так, от тільки я упустив із виду, чи візит вже завершився, чи ще триває. Ніби ще триває. Ну, гаразд. Добре, покажіть мені, будь ласка, цей от візит Зеленського в США, який на днях почався. Що він взагалі принесе Україні? Скажіть вам правду. Тейвас, ну зброю, очевидно. Перт. Єра. Іса, оце цікаво. Унія перевернута. Феху перевернута. А ну добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що принесе візит Зеленського, той, який ось на днях почався в США для України. Лагус. Ансус перевернутий. Евас перевернутий. О, цікаво, цікаво. Так, що в нас тут? Тейвас. Боже. Тейвас, Перт, Єра. Далі. Іса, Вуню перевернута, Феху перевернута. Лагус, Ансус перевернутий, Евас перевернутий. Ну що ж, будуть як плюси від того візиту, так і не дуже. Ну, давайте про все по порядку. Ну, зразу, що, зброю. Зразу зброю, до речі, ось по перту багато, багато зброї. Сам по собі, якщо взяти, ну, хтось скаже, очевидно, ну, кажу, що показали. Багато зброї, да, і так далі. Тейвас, до речі, справедливість показує. Божественну справедливість, не людську, но в контексті цього це можуть бути якісь документи. Може бути пов'язано з ООН, да, тому що ж він і на засіданні ООН був, а може бути пов'язано із самими Штатами. Подивимось. Ну, багато зброї, да, по перту багато, добре. Перт сам по собі кошти також позначає. Та, знаєте, прям ріст достатку. Тобто, ну, коштів буде теж багато. Ну, гаразд. Ось, ну, урожай загалом, да, теж можна сказати, що плідний візит. Руни його так показують. Но, з другого боку, Єра тривала руна, от в чому справа. І розумієте, що це якби і зброя, і підтримка, но це все буде розтягнуте в часі. Тобто не те, що нам його прям отут, отут і зараз все дадуть, да? А це гарантії, договори всякі там так далі, на от саме, знаєте, розтягнуті в часі. От що погано. Тим паче тут Іса падає.
Ну що ж, виконання якихось обов'язків буде, по Єрі все одно, це все рівно результат, це все рівно урожай. Но по Ісі, воно буде затягнуте, розумієте, розтягнуте в часі, розтягнуте в часі, от в чому біда. От в чому біда. Но тут є цікавіший аспект теж. Іса показує певні обмеження. А тепер дивіться. Слідкуйте за руками, як то кажуть. У нас іде Єра, завершення циклу, певних обмежень, щодо чого? Щодо зброї. І що ж це буде таке? Но, Іса Єра, обмеження то завершуються, но ще вони будуть. Це не завтра їх знімуть, оце от треба розуміти. Ну загалом, про те вже мова йшла, і питання вже, як то кажуть, вирішене, да? В принципі. Зеленському це озвучили. Я так бачу, я так розумію. Далі. Певне розчарування буде. Розчарування якраз чим пов'язано? Да з тим, що затримки, бачите, дуже да, багато, да, все гарно, все підтримка, всі нас підтримують, час. А в нас його нема. У нас час, кожну хвилину гинуть люди. Ось, оце біда. І от розумієте, в цьому плані розчарування. Ну, Перт, Вуньо перевернута. Буде й певне розчарування кількістю чогось, ну, можна сказати, і грошей, і зброї. Тобто дадуть багато, планували, Зеленський планував, що нам ще більше дадуть. Так? Ну, от з цим якісь певні розчарування пов'язані. Ну і з затримками, да, і з затримками по зняттю обмежень теж, сюди ж. Далі, Феху перевернута. Ну, це не про збитки в даному випадку, розчарування щодо чого? Щодо певних, знов-таки, коштів. По Ісі. А, заморожені російські активи. Да-да-да-да-да. Схоже, хотіли там якесь питання вирішити, можливо, про конфіскацію тих активів або що. До це розчарування не піде. Не хочуть вони на те йти. Єра, Феху перевернута. Знов таки, тривалий процес, щось нам дадуть, чогось небагато, чогось дуже й дуже цікавого, пов'язаного зі зброєю. Ну, схоже, літаки. Ну, що це ще може бути? Або літаки, або атакамси, коли феху йде небагато, тим паче перевернута. Феху перевернута, то не про велику кількість. Ну, добре. Ну і фінал. Загалом Лагус. Якийсь вектор, розумієте, це як вектор. Правильно, ну, руни показують як правильний вектор. Як програється, побачимо. Тобто нам якийсь курс зададуть. Да? Тобто якась певна невідомість розрулилась, якась ситуація вирішена, принаймні видно курс, нам задали курс. Ей, чи має так бути, що нам з Америки задають курс, при тому, що ми незалежна держава, то друге питання. Ну ж, я нікому Америку не відкрию, да, такий собі каламбур, що ми повністю залежимо від партнерів, да? А хто платить, той замовляє музику. Ну, на жаль, сумна правда.
Ну, ось курс нам зададуть, якісь перспективи стануть видні, якийсь вектор проясниться. Ну, гаразд. Далі, що у нас тут ще цікаво, якщо трійку взяти? Ось зброя, ось якісь обмеження, а ось правильний курс. І все рівно це і ось тут про зняття цих обмежень іде мова, все одно. Просто пізніше, ще трохи подоведеться почекати. Можливо, до виборів в Штатах, до речі, може не хочуть каламутити воду до того, що Байден сказав, дамо тобі дозвіл, не переживай, но пізніше, дай нам вже вибори пройти, да, спокійно, там, щоб без всяких ексцесів. Оце от, схоже воно. Ну, тут уже вектор є, вектор правильний, дозвіл буде, від Штатів, зокрема. Далі. Ну, Ансус перевернутий, оце от погано, тому що обман. Розумієте, якийсь обман, якісь ілюзії. Ніби курс нам задали, но, бачите, розчарування у нас від того є. І це, до речі, щось Ансус перевернутий. Тобто це якась словесна домовленість іде, це якась, знаєте, як обіцянка, це не документ. Погано насправді. Мало того, ну як розчарування йде, ну курс якийсь, знаєте, такий. Воно то да, вектор заданий, но от з Ансусом перевернутим я б не сказав, що це прям дуже буде нам подобатись той вектор. Далі, Перт, Вуньо перевернута, Ансус перевернутий. Дивіться. Знов таки, поставки всякого різного, і фінансування, і поставки. Обіцяють багато, но мали б дати ще більше, да? А по факту ось, пусті обіцянки йдуть. Розумієте, чому розчарування тепер? Обіцяли одно, да, і один масштаб підтримки, дають друге. Ну, дякуємо, звичайно, що дають, дякуємо, зрозуміло, без підтримки вже було б нам зовсім погано. Но, тим не менш, могли б дати більше, но. І да, но маємо пусті обіцянки, це так тут і хочеться сказати. Ну і далі, Евас перевернутий, знов таки час, питання часу. Обман щодо чого? Щодо поставок, дослівно. В даному випадку та ще руна перевернута. Тобто час, у нас усе опирається в кількість і час. Ну якщо кількість, ну ще куди не йшло, то от час поставки, ну, біда. Оце біда. Далі. Єра, Феху перевернута, Евас перевернутий. Знов таки, тривалий процес, хоч вже ніби це урожай вже ось, зібрати той урожай лишилось. Знов таки, ось, якісь йдуть обмеження в плані кількості чогось. І знов таки воно довго йде. Та літаки це, ну що це може ще бути? Це літаки, 100%.
Ну і да, оце от Ансус перевернутий, тут, звичайно, ложка дьогтю. Да, сама більша. Хоча і решта тут теж певні нюанси є. Ну, такий візит. Загалом продуктивний, в принципі, для України плідний, но є певні нюанси. Да? І дозвіл, схоже, буде бити, просто що трохи пізніше. Про це вже все проговорено, домовлено і так далі. Ну, от якось так. Да. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, давайте далі. Просять подивитись, ну, загалом, чи як це загалом на війну повпливає, да? Ну, я запитав, що Україні принесе. Ну, давайте, добре, це інше питання все-таки. Тобто Україні зрозуміло. Подивимось щодо війни загалом. Так, а ну гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, як оцей візит Зеленського в США, ось який на днях почався, як він взагалі на війну в Україні повпливає? Покажіть мені, будь ласка, скажіть вам правду. Перт перевернутий. Ансус перевернутий. Іса, ну-ну-ну, що це? Тейвас перевернутий, дуже цікаво. Евас перевернутий, ну фінал. Турісас перевернутий. Цікаві руни попадали, да? Ніби в плані України, що це принесе Україні, це одне, а вплив на війну, бачите, зовсім друге пішло. І тепер деякі нюанси попереднього розкладу ще більш розкриваються. Отже, що ми маємо? Перт перевернутий, Ансус перевернутий, Іса, Тейвас перевернутий, Евас перевернутий, Турісас перевернутий. А певні таємниці, в даному випадку воно йде як таємниця, да, якась закрита інформація, щодо чого, щодо певних домовленостей. Ну, Ансус перевернутий, домовленості усні, знов таки, це не документ. І воно йде як якийсь обман, як ілюзія. Що до чого? Іса Тейвас перевернутий, а це зупинка бойових дій. Заморозка, зупинка, можна і так, і по-другому називати. Списи в землю, що називається. Евас перевернутий, біда з поставками зброї, це ось і поставки зброї, якась затримка поставок, да? Ну, знов таки, це не то, що нам там щось обмежують, а то, що воно розтягнуте в часі, оце от треба сказати. Ну і Турісас перевернутий. Осадочок, да, у нас по відношенню до того негативні емоції, які доведеться стримувати. Да? І знов таки руна пов'язана з бойовими діями, тобто як бойові дії йдуть на спад.
І знов таки виглядає так, ніби нам натякають прям, поки що м'яко, делікатно і так далі. Но вже розмови про те йдуть, просто ще документів нема. Про ось якусь зупинку бойових дій, заморозку там, щось такого плану. Угу. Ну, я не буду це коментувати, я трактую руни. Ну, бачите, да, зброя там, фінанси, гаразд, все добре, час. Час біда і вплив на війну, ну, самі бачили. Тобто, ну, чи буде вплив на війну? Да, буде, звичайно, но <laughs> ну, цікавий вплив, щоб весь розклад перевернутий. Ну, добре, просять також подивитись, а чи Росію буде на Росію якийсь вплив, ну, щоб їх там до перемовин примусити там або що. Ну, таємний вплив, можливо. Давайте запитаємо. Ну, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а чи буде після цього ось візиту Зеленського в Штати, який ось на днях почався, чи буде на Росію якийсь вплив в плані завершення війни, в плані перемовин з Україною? Ну, чи то таємний вплив, чи то офіційний. Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Ото перевернутий. Ейвас. Перт. Дагас, далі. Гебо. І що? Хагалас. Поясніть, що це за Хагалас. Ага, вон воно що. Все ясно. Дивіться, да, дійсно, на Росію щось буде. І тиск тут, і он, певні погрози, і санкції ще додаткові. Все разом. Що у нас тут? Отау перевернутий. Ейвас, Пер, Дагас, Гебо, Хагалас і Кано. Ото перевернутий. Показують, що не наша влада, да, закордонна. Ну, зрозуміло. Зрозуміло, хто це буде тиснути, да? Зрозуміло. Ось Ейвас, ось вам іде якраз і тиск, да? Якесь відстоювання себе, своїх інтересів, якісь обмеження йдуть з боку іноземної влади. Що це таке? А це ще додаткова пачка санкцій. Притом, знаєте, ну, Перт по порогу достатку буде російському. Що це прижучать? Ядерну сферу російську, можливо, може ще щось. Тобто, ну це така буде суттєві погрози і суттєвий тиск буде на Росію. Ось що це все дасть. Ось зміна ситуації якась відбудеться, да? Ось, а ось уже й перемовини йдуть. Ну це поки що не Україна з Росією, це з Росією домовляються. А ось вам партнерство йде. По Хагалазу щодо війни, партнерство зрозуміло, і розмови щодо війни, можна не сумніватись. І ось Кано.
Ну, Хагалас в даному випадку як війна йде. Воно не йде як зрив чогось. Навпаки. Гебо, партнерство, що до чого, що до війни, і Кано як розкриття інформації, реалізація якогось то плану. Чи його питання? Ну, відкриває розклад руна влади, да тільки не нашої. Ну, це і не російський план, ні. Ну, хто? План Штатів, схоже. Що це ще може бути? Тому, якби, да, буде на Росію тиск, буде ось погрози санкціями, будуть ось і перемовини. Ну, да, за спиною України, но певний результат воно має дати все одно. Правда, там в Кремлі ж все рівно неадеквати сидять, ну, але і їх можна прижучити, і було б бажання. Ну, якось так. Цікаві розклади, я вважаю, є над чим подумати. Ну, що тут ще такого глянути? Щодо візиту, все. Ну, щодо виступу в ООН, ну, в принципі, я загалом запитав. Виступ в ООН теж сюди ж лягає. Ну, а на каналі у Олексія ми проводили ефіри, власне, виступ, взагалі засідання ООН теж оцього от було недавно, то ми розбирали його наслідки для України. Ну, відповідно, не бачу сенсу передивлятись. Там все і так показав. Посилання, напевно, треба буде прикріпити на той ефір. Ну, якось так. На цьому, напевно, все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!